Дванадцятирічна мешканка Донеччини Яна Степаненко катається на велосипеді у Каліфорнії. Лише рідні та близькі знають, скільки зусиль для цього зробила дівчина. У квітні минулого року Яна разом із родиною була на пероні вокзалу Краматорська, коли на нього впала російська ракета.
Сначала я вообще не поняла, что случилось, а потом я просто лежала.
Спочатку я не зрозуміла, що сталося. Я просто лежала на вокзалі, підняла ноги, а їх не було. І все, в цей момент у мене шок, паніка, було важко усвідомити, що ти без ніг, і як далі жити.
И я на Яну, а потом на ноги.
Я на Яну, а потім на ноги, а у неї не було стоп. Я намагалась підвестися, глянула на свою ногу, а вона висіла на сухожиллях.
В той день поруч із ними загинула близька родичка. Маму з донькою доправили до Львова, де їм надали допомогу. Потім прилетіли до Сан-Дієго на протезування. Рік вони вчилися заново ходити. Дівчинці зробили також операцію у США.
У меня на правой ноге мешала косточка ходить.
У мене на правій нозі заважала кісточка ходити, і потрібно було її забрати. Мені робили операцію, і тепер я ходжу добре. Пам'ятаю ці моменти, коли вперше стала на протези. Це було дуже важко. Насправді самі протези дуже важкі, вони нелегкі. Найперші вони були суперважкі, ніби каміння до ніг прив'язали. Незвично було, я хиталася спочатку, треба було вчитися тримати рівновагу. Ну а потім я розходилася. Зараз вже все добре.
Уже расходилась, как бы все хорошо.
Це були удар за ударом, каже Наталія, але вона змогла взяти себе в руки заради доньки і сина, які миттєво подорослішали. Ярослав із Яною близнята. Хлопчик також був на вокзалі в момент удару ракети і дивом не постраждав.
Я ей единственное, что сказала.
Я їй єдине, що сказала: Яна, якщо ми не померли, то ми чогось у цьому житті не доробили, значить, ми чомусь залишились живі, тому продовжуємо жити. У неї багато друзів, таких як є один воїн з Азовсталі, який дуже її підтримує. Він їй такі настанови дає, і я кажу: Яно, дітки й танцюють, і фігурним катанням займаються, і бігають, вони все можуть робити.
Всем совет.
Всім раджу не засмучуватися. Спочатку я теж засмучувалась, а зараз уже все відпустило.
Олена Галюк – колишня киянка, її рідні зараз в Україні. Вона запросила Наталю та Яну в гості до свого салону краси, щоб відволікти їх від пережитого.
Я знаю, что она.
Я знаю, що вона сильна, знаю, що вона переможниця, знаю, що в неї все буде добре. Це видно, це відчувається, що вона не здасться. Хочеться їй у цьому допомогти.
Наталія з дітьми сумують за домом і вже незабаром планують повернутися до України.
Да все равно хочется домой.
Хочеться додому, як би добре тут не було, а додому хочеться. У нас стільки людей поїхало, а повертатися нікуди, будинки розбиті в людей. Ми ось повернемося, і я не знаю, з чого ми будемо починати.
А поки вони вчаться не лише ходити, а й усміхатися заново. І це найскладніше, як і повірити в те, каже Наталія, що є люди, які підтримують війну, яка забрала в неї рідних, а також здоров'я її та доньки. Ірина Шинкаренко, Анжеліна Багдасарян, Голос Америки.